Мости через залізницю поблизу Сарн та в селі Городок Рівненського району спеціальна комісія визнала непридатними для експлуатації ще минулого року. У Сарнах навіть виготовили документацію, та грошей для ремонту не знайшлося. На іншу ділянку папери лише готують. Тим часом міст поблизу Дубровиці, який найбільше постраждав цієї весни, фактично не має власника.
Там була бувша бавовнана фабрика, на балансі якої стояв цей шляхопровід, і при процесі приватизації, значить, там цей шляхопровід не включили.
Між тим, ситуація там непроста, кажуть працівники обласного управління водних ресурсів.
В ході проходження цьогорічної повені в квітні відбулося дуже великі значні повеневі води йшли по річці Тумень, на якій знаходиться ця споруда, і було пошкодження цієї споруди.
Інформацію фахівців заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак зауважив, що проблему потрібно вирішувати спільно.
Получається парадокс. Один власник гідроспоруди, а другий власник дороги. В того грошей немає, тому не дають, і на це все спостерігаємо. Да? Вимило обочини. Взять 5-10 машин, скільки треба туди завести землі, суміші і полагодити обочини. Ми вже місяць торгуємося.
У результаті члени комісії вирішили якнайшвидше прийняти на баланс служби автодоріг в області аварійну ділянку траси поблизу Дубровиці. Також у найстисліші терміни буде проведено ремонт дороги у Городку та пришвидшено виготовлення документації на ремонт поблизу Сарн. Алина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».